Голі вікна, незручне крісло та дошка планувань. Таким є робочий кабінет міського голови сьогодні. Нагадаємо, після виборів екс-мер Сергій Одарич забрав із приміщення крісло та штори. Новому очільника міста на кремезному троні не сидиться. Каже, що незручно. Вікна Анатолій Бондаренко хоче завісити фіранками із зображенням герба Черкас. Та головне у мерському кабінеті не краса, а робоча обстановка. Біля виходу висить велика дошка планувань. Тут міський голова пише цілі, ідеї та проблеми у різних сферах міського господарства. Про деякі плани на наступний рік нам пощастило дізнатися.
Придбання тролейбусів, освітлення вулиць. Вулиця Смілянська далі потрібно доробити, тому що вулиця Ілліна Благовісна, зупинки 50.
Ну, освітлення я бачу, у мене на районі так аж
Так що. А найголовніше це ось картка черкащанина, тому що ми не гірші киян, я вам скажу, не гірші львів'ян і не гірші вінничани.
в очі б'є.
Ми це доведемо.
А що це значить, картка ще?
Ну, це буде маленький секрет. Це картка, яка дасть право кожному жителю міста Черкаси, який її отримаєте, отримати відповідну знижку. Ми заведемо її в мережі, і магазини, це буде, можливо, громадський транспорт, ну і різні сфери послуг. Так що.
А що таке бульвар Шевченка? Це
Бульвар Шевченка. Ми оголосили конкурс. Один підприємець уже нам подав на облаштування центральної алеї. Тобто, фактично, бульвар Шевченка підрозумівається під собою два види робіт. Повністю заміна асфальтного покриття і облаштування відпочинкової алеї посередині смуг. Значить, облаштування відпочинкової алеї входить з собою, значить, заміна покриття або будівництво нового. Ви бачите, там немає зовсім покриття, там щебень є, є мучка, є зовсім нічого немає. Значить, повинна бути тротуарна плитка нормальної якості, повинні бути відпочинкові місця, повинні бути урни, повинні бути зручні скамейки. Ну і подивимося, як ми з проєктом. Але цей проєкт повинен бути недорогий і якісний. І насамперед, щоб кожен громадянин побачив, що ця плитка ось вона стоїть не 500, не 800 гривень, а вона стоїть так, як вона стоїть в епіцентрі, і так, як вона стоїть на підприємствах, а не так, як її купують і виконують, і пишуть в акти, і всі інші.
в епіцентрі.